Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо тушкувати печіночку. Ось так такими кусочками я порізала печіночку. Зараз додаємо муку. Перемішуємо. І будемо смажити на сковорідці. Ложимо печіночку і обсмажуємо з обох сторін. Виклали ми шматочки, додаємо смажену цибульку з морквочкою, горошек. І заливаємо заливкою. В цю заливку входить сметана 2 столових ложки, карі, сіль і перчик. Печінка тушиться 10 хвилин. Додаємо до неї борошно, столову ложку. Тонесенькою струєчкою. Ще 5 хвилинок, і вона буде готова.